Попрощатися з чотирма військовими на Далекосхідному кладовищі у Кропивницькому зібралися рідні, друзі, колеги і побратими. Сержант Андрій Літуновський служив за контрактом з 2019 року, розповідає його мати Любов Літуновська. Каже, 49-річний син загинув в Донецькій області 18 квітня.
Бахмут загинув. Перед цим він ще мені позвонив і так чомусь: мама, ну прости мене. Електромонтажником. І був трактористом, і був у зв'язі працював.
Укртелеком.
У Укртелекомі. Він має сина, мав дружину, але офіційно не розведені.
39-річний солдат Сергій Бубись загинув 17 квітня. Мав військовий досвід. У 2014 році служив у полку спецпризначення, розповіла його подруга Дар'я.
Потім повернувся, потім оце ж опять поїхав.
У чоловіка залишилась дружина та дворічний син, каже однокласниця Сергія Бубися Ірина Маслюкова.
Ми разом навчались, сьогодні прийшли частиною класу, змогли зібратись. Він був дуже доброю людиною, гарно навчався, ніколи не відмовляв, якщо просили допомоги. Він завжди виступав, танцював. Знаємо, що він був військовим, він відслужив у ВДВ.
34-річний сержант Андрій Слободенюк загинув після аварії 21 квітня, розповів його побратим Володимир. Каже, Андрій був учасником антитерористичної операції у 2014 та 2015 роках.
Він справжній патріот. Він з перших хвилин прийшов для служби, їхав виконувати завдання начальника і розбився на автомобіль. Він родом з Одеської області. Тут він одружився, дружина в нього проживає з дитиною в Кіровограді.
23-річний солдат Максим Дивульський загинув 18 квітня. Разом служили 2 роки, розповів його побратим Віталій.
Він ветеринар за освітою, тому допомагав і тваринам, які у нас виконували теж завдання. Він мріяв бути кінологом, але виконував завдання в бойовому підрозділі.
Поховали бійців на алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.